Так, ну що, колеги, знаходимося серед моря ютиків і хочемо показати вам 115-й. Це новиночка, да, в нас вона? Чи що це?
Так, ну це новиночка 25-го року.
Ага, це він геть-геть свіжий-свіжий.
Що на є свіжіший. 115 коней.
Угу.
Були 105, 110, зараз 115. Моделька 1154S. Її відмінності. Минулого разу ми з вами знімали 105-ку.
Угу, да.
По комплектації вони ідентичні абсолютно, але тут ми маємо 115 коней і маємо систему паливну Common Rail з перемикачем потужності крок 10 коней. Тобто 115 кінських сил, якщо нам під важкі якісь роботи, якщо нам треба максимально легкі роботи, ми перемикач потужності зганяємо в мінімальне положення, ну і відповідно економимо паливо. І це все за рахунок паливної системи Common Rail.
Угу. Так, да, нам покажіть, що тут за двигун, всю його красоту.
Тут є на що подивитися, бо знов-таки це ліцензія по двигунам Perkins.
Угу. Так, бачимо, значить. Розкажіть у нас, що де знаходиться.
Ну, все, собственно, сам насос паливний, паливний фільтр. Це тонкої очистки, це з відстійником, як, ну, умовно кажучи, фільтр сепаратора з датчиком води.
Угу. Угу. Розширительний.
Розширитель,
Тоже бачу на щоточках.
щоточки, так, захисного екрану. Тут у нас є сітки для радіаторів.
Будь ласка.
Дістали, обстукали, як мінімум. Оригінальний повітряний фільтр двигуна Donaldson.
Угу. Він із циклоном іде, щоб звернули увагу.
Тобто так, він з циклоном, з системою інжектора, тобто всі частки великі, вони вилітають. Акумулятор Варта.
А це що таке?
Це електромаса.
Ага. Ага, це з кнопочки виключається, включається.
Електромаса з кабіни, так.
Угу.
Тобто виконання, ви бачите, все.
Ні, доволі симпатично тут все смотриться, так що дивіться, народ.
Я вам скажу, да, і симпатично, і якісно.
Реально.
Зверніть увагу, оригінальний санденовський компресор з двома портами заправочними. Ну, тобто тут уже генератор далі, стартер, повітряний компресор. В базовій нашій комплектації, тобто повітряний компресор з пневмовихідом на причіп, да, кондиціонер, це все в базі вже, нічого не треба доставляти.
Угу. Вже все. Не треба думати вже ні про що, купив, поїхав.
Навіть, да, вихлопний, навіть, бачите, він в термозахисті, щоб поруч нічого не перегрівало, відповідно, щоб нічого не сохло, не виходило з ладу.
Да. Дивлюсь, стартер такий мелкий.
Маленький стартер, ну, в принципі, такий, як на імпортних тракторцях.
Угу. Турбіна. Турбіну бачу. Це тут на інтеркулер іде.
Радіаторів куча.
Радіатори, інтеркулера і охолодження, ну, гідравлічного. Тобто стандартний набор радіаторів для нормального функціонування трактора.
Угу. Угу.
Зверніть, доступ хороший, плюс для роботи, наприклад, знов-таки в базовій комплектації стоїть 6 робочих додаткових ліхтарів високої інтенсивності ледовських.
Да, доступ хороший. Хороший. Це тільки зверху. Ще ж плюс головний.
Так, тут у нас галогенна лінзована оптика ближній і дальній, і 4 задніх ліхтаря робочих також високої інтенсивності.
Угу. Так, і теж щоб спитають, в міжрядку стає.
Так, це європейський варіант, як кажуть, да, він не має окремого бака гідравліки, тобто ванна тут суцільна, така як у CNH, у, ну, багатьох виробників європейських.
Угу. Балансіри бачу, як CNH. Один в один.
Дуже схожі. Тому в міжряді цей трактор стає без питань. Паливний бак по паспорту 147 літрів з захистом. Бачите, в нього форма також, він іде за колесо, але дядьки заливають 160, кажуть, 160 заходить на ура.
Угу. Да. Піхнем невпихуемое.
Да, тобто на зміну вистачає більш ніж достатньо об'єму паливного бака.
Більше ніж достатньо.
Також кожне колесо має 4 положення регулювання. Передній і задній.
Хто не в курсі, зв'язочки ці теж перекидаються і міняються місцями.
Так.
Плюс ось ці положення, тут аж теж воно все регулюється. Так, позаду такий от у нас вигляд. Розкажіть, що у нас тут по навісці?
Трьохточка, механічне регулювання, 3,5 тонни грузоподйомність.
Хороше за рахунок двох циліндрів. Ось два штучки бачив в пильничках таких.
Да, два циліндрика, третій захований під верхньою кришкою.
Тобто їх три вже тут.
Да.
Три гідроциліндра на секундочку.
Також маємо три пари гідравліки.
Угу.
Вихода на причіп пневматичні, двохконтурна система пневмопричіпа. Розетка. Це сапуни з бака трансмісії, з паливного бака. Ну, тобто, так, воно по боках стоїть, щоб дихало, щоб.
Десь, ага, по бокам. Да. Омивайка.
Омивайка на задній у нас склоочисник також замиваючка.
Чотири фари, камера заднього виду, а не антена. Все тут, дивіться як.
Антенна це на радіо, так, і камера заднього огляду це в базовій комплектації все на монітор, щоб не крутитися, не дивитися.
Ага. Я бачу, тут є підкнопки, тобто є можливість керування навіскою.
Наразі поки ні, але ну, ми так всі розуміємо, що це на перспективу буде електронне керування.
Вполне на майбутнє, кому треба буде, щоб мали на увазі, що це можливо.
Ну, поки будемо чекати електронне керування, він, мабуть, вже буде зовсім інших грошей коштувати, тому зараз це чисто механічне.
Ну, та це понятно, понятно, але ж це не менш.
Але ми бачимо, перспектива, ну, просматрюється, скажімо так.
Це добре.
Базово тягове дишло і по висоті регулюємий причіпний пристрій.
Сюди оприскуватель чіпляється, сюди прицеп уже.
Так, все вірно.
Да. Так. Що ми ще по задку? По задку наче все.
Ну і мости, зверніть увагу, нагадують, дуже-дуже нагадують.
Балка сплошна, по суті. Ну це, походу, 60-20, 60-50.
60-20 дивились щойно, да, дуже-дуже геть схожі один в один.
Да.
Знов таки ліцензія.
Угу.
Кареро, Фіат Агрі, все воно по ліцензії.
Клас. Гайда тоді в кабіну, покажіть нам, що в кабіні. Ну, я бачу, у вас зіп тут ще лежить.
Так, з кожним трактором йде отакий от ящик.
Покажете нам? Поки місь... Ну, показуйте, що у нас тут є.
Тут є, ви бачите, реклама модельного ряду.
Але це старі моделі, я бачу ще, да?
Ну, да, я думаю, що не сильно заморачуються вони, щоб нові фотографії вставляти, але сам факт лишається фактом.
Наклеєні. Угу.
Від 60 до 220 кінських сил.
Да. Угу.
Що ми маємо в ЗІПі? Перехід на ВОМ, хвостовичок, ступічний, лієчка, вороток з монтіровкою.
Угу.
Знов таки додаткові пневморозетки, електророзетка, одна, друга.
Перехода. Угу. Це ж така, як на оприскувач іде.
Так, шприц,
Ось, будь ласка, купляти вже не треба.
набор рожкових.
Угу. О, ще нижче є.
Да, на гідравліку.
Йолки-палки. Обалдеть.
Різні варіації. Це на стопора для навіски.
Угу.
Знов таки пальчик, це на причіпний, додатковий іншого діаметру.
Вдруг загубите, що є.
Да.
Не треба самому то варити, мудрувати чи куплять.
Так. Ключик ленточний для фільтрів.
Фільтрів.
Ремінь.
Генератора.
Так.
Так.
І фільтрик. Фільтрик паливний або масляний. Я ще не зовсім розумію китайську, ну, десь звідти.
Угу. Так, а ну напишіть, в кого ще такі зіпи є.
<laughs>
Хто такі ложе, як Юта? Ось так, мужики. Такий ящичок. Це як ото коли жінки з роддома виходять, їм дають бейбі-бокси. <laughs> Це теж бейбі-бокс такий.
Ну, це щось приблизно те ж саме, ну, начебто дрібниця, але приємно, що принаймні на перший час воно все вже буде під рукою. Я розумію, що хтось захоче купити якийсь чи топтул, чи ще якийсь комплект інструменту, це все, але для першого разу якби це непогано.
Клас. Да.
Вартість даного трактора починається від 43 тисяч доларів.
Ось, будь ласка, 43 тисячі доларів і апарат ваший.
Так, покажіть нам салон трактора. Бо теж писали, робили там мені замічання, це кабіна, це не салон. Ну, як в сьогоднішніх реаліях це може бути кабіна? Ну, це салон. Зараз вже не трактористи йдуть, а оператори. Так що давайте вперед двигайтеся, а не оту.
Знов таки, європейська версія відрізняє кабіна чотирьохстоячна.
Угу.
Для прикладу, все шестистоячна, можете засняти, показати.
О, для прикладу, будь ласка, є з форточками такими. Це 105-й, виходить.
Да. Це 105-ка, да, це шестистоячна кабіна, отак от виглядає і салон. Ну, це зараз буде чітке порівняння у нас між європейською версією, да, і звичайним.
Ага. Я заскочу якраз покажу. Ось. Це 105-ка, чорний салон, вентилятор, люк есть воно даже. Камера заднего вида. Вот это вот все дело. Тоже ж зип, все как положено. І якраз в 115 перейдемо.
Вертаємося в європейця.
Сразу по гарячим слідам, бачу сразу отличие, тут уже LED стоять, габарити, повороти. Проходьте, та я поки ось так. Ось так. А тут світлий салон, бачите? Зверху тільки чорна. Оця панель. Руль такий.
Кермо воно регулюється педалькою, все, нахил і вильот керма.
Угу.
І все це кермо ходить, бачите, разом з панелью приладів.
Угу. Будь ласка.
Є сидіння, знов-таки, інструктора, як ви говорили, чи дитяче з бардачком таким собі.
Детське. З бардачком.
Але сидіння, знов-таки, ну, можна сказати, повноцінне.
Да, вполне сісти можна.
Нормально можна сісти.
І кабіна досить велика, я бачу. Я ще помітив, дивіться, я ніде не бачив, щоб ложили вогнегасники. Тут є він.
Тут є вогнегасник, є ось знак аварійної зупинки.
Знак.
Його треба пристібнути.
Угу.
Все.
Тобто воно все одно чіпляється, все цивільненько.
Да, це все цивільно, це ще, ну, скажімо так,
Угу.
не дочіпляли.
Що це в нас таке тут?
Тут у нас також маленький бардачок такий собі для документів, мабуть, ну, щось таке можна класти.
Якесь печенье, конфети кинули собі, воно акуратно.
Ну, як варіант, так. Підстаканничок, знову ж таки, зліва все є.
Угу.
Тут ми перемикаємо вал відбору потужності 540 тисяч обертів.
Угу. Так, це у нас що це?
Це в нас повний привід. Ну, передок включаємо цим рычагом.
Ага.
Це пасок безпеки на сидіння інструктора. Це рычаг вмикання ВОМа.
Ага.
Сидіння на механічному регулюванні.
Грамер, зверніть увагу.
Так.
Це топ у нас вообще на ринку.
Парковочний на причіп.
Це там воздух подає, да, я так понимаю?
Да.
Ага, класно.
Тут ми маємо три пари гідравліки, ви бачите по наклеєчках. Тобто перша пара має плаваючий режим, друга, третя звичайний, вход-виход штока.
Угу.
Маємо прикурювач, знов таки підстаканник, керування світлом і задній склоочисник.
Угу.
Тут у нас знаходяться запобіжники всі в салоні.
Угу.
Ну, знов таки дуже зручно. І розетка для діагностування, так як у нас вже модуль двигателя, тут є за рахунок системи Common Rail.
Угу.
На кришці чітко розписано, який запобіжник за що відповідає.
Да, так що не будете шукати в інтернеті, все воно чітко є.
Розетка трьохпінова через запалення, замок і напряму один контакт. Ну, внизу у нас керування навіскою, рычаг ось.
Угу.
Тут ми все з фіксацією, тобто нижнє положення.
А запалювання я бачу ото, да? Так.
Запалювання аж збоку, так.
Ага.
Винесли його збоку, щоб воно не заважало.
Угу. Щоб ніде тут колінами не зачепити.
Як варіант, да, ну, такі, як я, дядьки, то щоб не виламати ключа, не лишить там.
Так, це у нас.
Ручний стояночний тормоз, блокування диференціалу під правою ногою.
Ага. Так, бачимо.
Маємо три діапазони: низький, середній, високий, і чотири передачі.
Угу.
Тобто механіка у нас чиста 12 на 12 і маємо ручний газ. Знов таки, щоб ногу не напрягати, да, от, лишить спокій, скажімо так, виставили оберти двигуна, зафіксували їх рычажком і поїхали.
Так, значить, запитають, а що ж там за плюс 10 чи мінус 10, як воно тут перемикається? Розкажіть нам, де воно, що воно.
Ось перемикач, тобто обов'язкова умова має бути заглушений трактор, і тоді, от зараз ми стоїть, ну, на максимальну потужність, 115 коней.
Угу. То ось.
Ну, крок беремо кожне перемикання мінус 10 кінських сил.
Прикольно. Клас, клас. Це є позитив. Якщо не треба, собі раз, мінус і економія палива.
Панель приладів, зверніть увагу.
Да, так. Цифрова. Все показує. Красиво.
Світе красиво, все показує. Перемикання на камеру заднього огляду відбувається на панелі.
Уже тут.
Так.
Уже тут. Уже не треба дополнительного монітора.
Монітор вже не треба, все виводиться сюди, якщо треба.
Клас.
Всі піктограмки з'являються, тобто, де якщо якась буде якась помилка, да, чи якась невідповідність, все буде загоратися тут на екранчику.
Ага. Угу.
Є керування, ви бачите, така сама панелька, там як на Т6, 7 серії, керування світлом.
На New Holland.
Тобто окрема фара вмикається по необхідності, причому все ми можемо навіть, ви бачите, підсвітку змінювати, кому яка подобається.
Ух ти.
<laughs>
Як в магнітолах ото раніше було.
Да. В базі стоїть магнітола також з USB-флешкою і з гучним зв'язком.
Клас, дифузори на клімат-контроль.
Дифузорі в верхньому положенні. Тут всі вгорі. Знову ж таки, маємо лючок і сонцезахисну шторку.
Да. Відкривається як треба.
Вже ставили фронтальні навантажувачі, тому дуже зручно, що воно це все в комплекті діло.
Угу. А фронтальні навантажувачі китайського виробництва чи нашого також?
Ні-ні-ні, це наше, знов таки Запоріжжя, да.
Нашого. Угу. Угу. Так, бачу, значить, є на стойки ще теж чіплять комп'ютери, дополнительне обладнання.
Так, все готово, підготовка, тобто тримач цепляємо, нічого не видумуємо.
Угу. Хорошо. Так, фонарики бачу, да, кабіни.
Все є, також вони LED, їх два зліва справа, налаштовуються від дверей також або в ручному режимі.
Ледовські. Ага, ось. Ось є.
Ну, якби для роботи абсолютно цей трактор має все.
Ага.
Тобто, починаючи від кондиціонера, пневмогальмів, грузів по кругу, да, крутого LED-освітлення, ну, людині не треба абсолютно нічого докуповувати.
Угу. Угу.
Навіть той самий зіп на перший час він вже є.
Да.
Тобто, купив і, як то кажуть, сразу в бой.
Да, клас. Фільтра бачу по боках кабіни. Дуже зручно. Удобні крутілочки, щоб його відкрутити, обслужити. Так, ну що? Що, народ, що думаєте? Пишіть, коментуйте. Такий 115 Володимир. Ми вам дякуємо за такий огляд. І що, анонсуємо наступну новиночку 140-го.
Так, ідемо до 140-го.
Зараз знімемо, покажемо народу, що є багато, багато тракторів, 105, 115, 140. Так що в наявності куча їх. Бажаючі в описі під відео, номера телефонів. Так що так. Переходимо до наступного трактора.